Привіт, вітаю вас всіх на моєму каналі. І так, як ви знаєте, ми зараз вийшли погуляти з Джеком. Нагадую, що сьогодні в Харкові. От, друзі, я ще вам хотів сказати, що сьогодні атакували Херсон чотирма кабами та Херсон під сильною атакою артилерії. От, знати, що Херсон це таке місце, туди все долітає. Артилерія, і каби, РСЗО, і гради, і шмади, до туди все долітає. Джек, не можна бачити, тут комунальники були наші харківські, посадили тут квіти, бачите? От. Бачите? Ось так ця 16 поверхівка виглядає. От. Друзі, сподіваюся, що всіх все добре. Сподіваюся, що ті, хто в Херсоні були, вони вижили, залишилися живими. От. Тому, друзі, бажаю вам всього найкращого, щоб у вас було все добре. Так, ось тут деревце посадили. От. Ні, Джек, ні-ні-ні. От, тому, друзі, бажаю всім всього самого найкращого, щоб у вас було все добре, щоб вже скоріше Трамп угомонив цю рожу російську. Вибачте, що не дуже гарні слова говорю, але на Путіна по-другому не можна говорити, тільки так. От, ну, сподіваюся, що вже угомонять цього Путіна, ці російські війська покинуть наші території, покинуть, перестануть бомбити ті території, які дуже сильно бомбили. От. Так, там велика собачка йшла. Бачите, ось так нас тут. Друзі, дивіться, я що вам хочу сказати по Харкову. Ну, до Харкова Толком нічого прям крутого не долітає. Ну, до Харкова саме мощне долітає це КАБ, а саме слабке це молнія. От, ну молнія це БП, ну від молнії теж краще сховатися, тому що якщо вона в ваш балкон влетить, то все, то балкона не буде, ну, пів балкона точно не буде. От. Ось Джек. Бачите, ось так вже деревця квітнуть. От. Друзі, в нас дуже гарні комунальники в Харкові. Запам'ятайте, що в Харкові дуже чисто. Бачите? Тут комунальники просто вилізуть наш Харків. Якщо б не вони, в нас тут, ви що, в нас б таке творилося б, що з нас би всі сміялися. А так в нас тут найчистіше місто в Україні. От, тому, друзі, всім рекомендую приїжджати до Харкова. Там, наприклад, якщо ви із під окупованої території хочете кудись виїхати, то їдьте в Харків. Там нормально, чисто дуже, магазинів багато. От. Я які рекомендую магазини в Харкові, розповім в слідущому відео. Тому всім до побачення, всім гарного дня.